Ну що, здорово, футболюги! Цікавих матчів А П Л на цьому тижні було багато, але центральний всього один. І про нього ми сьогодні поговоримо. Але перед початком прошу вас підписатись на цей канал. Якщо все готово, то можемо розпочинати. Ліверпуль Арсенал. Поїхали! Статистика ігор між цими командами була повністю на користь Ліверпулю, хоча форма команд в останніх матчах давала Арсеналу надію на перемогу. Ще один плюс в скарбничку Ліверпулю – це, звичайно ж, гра на Енфілді. Плюс на користь Арсеналу – це, звичайно ж, відсутність ігор посеред тижня, тому до цієї гри вони підійшли більш свіжими. Хоча в цей плюс так, чесно кажучи, не дуже віриться. Бо, по-перше, команди рівня Ліверпуля звикли грати по дві гри за тиждень височенного рівня. А по-друге, в них було як мінімум п'ять днів для того, щоб відійти від попереднього матчу і підійти в максимально оптимальній формі до цього. Тому це слабкий плюс на користь Арсеналу. Склади команд. Арсенал підійшов до матчу майже в оптимальному складі. Звичайно ж, виключенням є відсутність центрального захисника Вільяма Саліба, і замість нього вже за стандартом виходить Роб Холдіні. Звичайно, це наступник славнозвісного Пауло Мальдіні, але на англійський манер. І саме він змінював Вільяма в центрі захисту канонірів. В нього є одна особливість. Він дуже швидкий, але в своїх думках. Насправді ж, він занадто повільний. І, чесно кажучи, я думаю, що саме він стане тим елементом, який повалиться і повалить за собою весь інший будинок під назвою «Арсенал». Бо, знаючи Ліверпуль, вони в цьому сезоні полюблять атакувати саме через лівий напівфланг. Туди постійно зміщуються і Нуньєс, і Гакпо, і вони постійно тиснуть через ту зону. Але в цілому Роб відіграв пристойно, допустивши всього-навсього вихід сам на сам від Нуньєса, який, слава Арону Рамсдейлу, було ліквідовано. Ну і, звичайно, саме він привів до пенальті в другому таймі. А так все нормально, все більш-менш. Склад Ліверпулю. Ліверпулю дуже пощастило, що вони грають саме з Арсеналом. Бо я помітив одну закономірність. Перед матчами цієї команди неймовірним чином одужують навіть найтравмованіші гравці. Тому не дивно, що зміг вилікуватись Тяго, відновився і Ван Дейк, всі повернулися до складу. Дивно, що Луїш Діаш не повернувся, але то вже, мабуть, було б занадто і такого з області фантастики. Клопп дав відпочити деяким гравцям в попередньому матчі проти Челсі посеред тижня. І на цей матч знову в основному складі з'явились Ван Дейк, Трент, Робертсон, Гакпо і, звичайно ж, Мохамед Салах. Давайте одразу скажемо, мотивація перемогти була в кожної з команд. У Арсенала це, звичайно, боротьба за чемпіонство, бо коли тобі Сіті дихає в спину, це не дає розслабитись ні на секунду. Ну а у Ліверпуля це, звичайно ж, боротьба за Лігу чемпіонів, за Єврокубки, бо це як мінімум престиж клубу, ну і, звичайно ж, це допомагає запрошувати нових гравців, бо без Єврокубків запрошувати хороших виконавців ой як непросто. А вони зараз конче необхідні Ліверпулю. Судив матч Пол Тірні. І тут я собі дозволю каламбур. Бо він тільки наполовину Тірні, на іншу половину він конь педальний. Виходить, що матч судив кентавр з обличчям Андреса Ін'єсти. Він давав дуже жорстоко грати і взагалі ніяк не пресікав цю жорстокість. І після першого тайму було таке дуже сильне відчуття, що це просто питання часу, коли хтось отримує червону картку. Для Арсеналу це взагалі не фартовий рефері, бо мені реально важко пригадати той матч, який би Арсенал виграв, коли суддею був Пол Тірні. Гра була на три результати. Моментів хоч і більше створив Ліверпуль, але реалізація краще була саме у Арсеналу. Ну і тут хочеться сказати, що захист був дирявий у обох команд. Давайте поговоримо про перший гол Арсеналу. Одразу відзначу, що Мартінеллі і Жезус в цій атаці змінились позиціями. Атака йде через правий фланг. Е, прикольне напрацювання від команди Артети. Е, правий захисник Бен Уайт віддає одразу пас в напівфланг, не просто в ноги Сака, а одразу в зону. Е, Букайо вже відправляється в цю зону. Робертсон дезорієнтований і відіграний таким маневром. По Сака грає Ван Дейк. Сака віддає пас на Едегора, за яким вже не встигає Фабіньо. На нього висувається Конате, в зону якого вривається Мартінеллі, і за ним не встигає Трент Олександр-Арнольд. Ну і далі був фарт Арсеналу, тому що матч після пасу Едегора в цю зону рикошетом від ноги Вірджила Ван Дейка відлітає до Мартінеллі, і той був найспритнішим в штрафній Ліверпулю, і він проткнув просто м'яч повз Алісона в дальній кут воріт. Рахунок один нуль на користь Арсеналу. Другий гол – це вже атака лівим флангом. Традиційно Трент програє свою боротьбу, програє позицію в захисті і запускає Мартінеллі собі за спину. На Габріеля висувається Конате, щоб прикрити свого партнера по команді. Далі захисту Ліверпуля потрібно зміщуватись. Вони зміщуються в праву сторону. Ван Дейк займає позицію між центральними захисниками, Робертсон займає позицію між центральним лівим захисником і лівим захисником.
М'яч іде просто в зону Ван Дейка, там, де мав знаходитись Вірджил, але в цій зоні знаходиться Габріель Жезус, він і забиває другий м'яч Арсеналу. У Лівера в перші півгодини гри взагалі нічого не виходило, особливо у Мухаммеда Салаха, тому що по ньому персонально грав, як це не дивно, Габріель Магальяєш. Олександр Зінченко відіграв більшу частину матчу в опорній зоні. Після перших тридцяти хвилин, коли, здавалося б, Енфілд трохи затих і вже дуже близько те, чого не відбувалося дуже давно, я маю на увазі перемогу Арсеналу на цьому стадіоні, Джака вирішує завести Енфілд. Минулого разу це зробив Артета, на цей раз це зробив Джака. І в нього вийшло. Енфілд дійсно завівся. Але тут ще велике дякую потрібно сказати Полу Тірні, який давав жорстоко грати. Тому що в епізоді до цього Конате б'є по ногах Джаку, і у восьми з десяти епізодів в цьому моменті поставили б штрафний. Але Пол Тірні мовчить, Джака незадоволений, Джака заводиться, одразу намагається відібрати м'яч, і, звичайно, в такому стані заведеному він штовхає Трента, далі Трент штовхає Джаку, така невеличка заворушка, і заводяться гравці Ліверпуля, заводиться стадіон, і це дає додатковий імпульс команді. От мені цікаво, як вважаєте ви, чи допоміг цей епізод завестися Ліверпулю? Бо вони забили гол вже буквально через дві хвилини. М'яч на лівому фланзі Ліверпулю. Вайт пресингує Жоту, і він був відіграний буквально двома пасами. А далі цирк дю Солей. Вайт, не поспішаючи, повертається в захист, не займає свою позицію справа в обороні. М'яч на куті штрафної знаходиться у Джонса. Проти нього грає Роб Холдінг. Далі йде класне забігання від Діого Жоти, який і отримує передачу від Кертіса Джонса. По Жоті взагалі ніхто не грає. Всі блокують передачі, можливі передачі на гравців Ліверпулю. Томас Парті блокує простріл вздовж штрафної, вздовж воріт. Бен Уайт страхує і стоїть на перешкоді пасу на Коді Гакпо. Олександр Зінченко стоїть просто перед воротами. Мабуть, це така остання надія Арсеналу. А по Хендерсону взагалі ніхто не грає. І він знаходиться один в центрі штрафного майданчику Арсеналу. На нього і йде пас, далі він там підставляє якось свою праву ногу, віддає класну передачу, як виявилось згодом, на Мухаммеда Салаха. І той забиває гол вже в ворота. Там в боротьбі з Габріелем Магальяйшем прочавив захисника і забив гол у ворота. два один на сорок другій хвилині е, Починає наздоганяти Ліверпуль Арсенал, і вже це є додатковим імпульсом для команди на другий тайм, просто забиваючи цей гол в роздягальню. Але до перерви ще був цікавий епізод, тому що Пол Тірні показав жовту картку Робертсону. За що? За те, що суддя штовхнув його ліктем в спину. Ну, це ще один такий моментик в скарбничку до суддівства цього матчу. На другий тайм Ліверпуль вийшов окрилений і понісся буквально вперед. Арсенал при цьому вжався в своїй штрафній. І вже там на п'ятдесятій хвилині виник перший епізод в штрафній канонірів. Роб Холдінг фолить на Жотті і заробляє пенальті в свої ворота. Слава просто е, Салаху, я маю на увазі для канонірів, що Мухаммед вирішив пробити е, повз ворота е, в лівий кут, е, він просто промахнувся. Рамсдейл реагував по удару, але ну, він би не відбив би, якби Салах попав в ворота. Але цей момент ніяк не завів Арсенал і ніяк не згнітив Ліверпуль. Може, там на декілька хвилин. Каноніри сіли захищати цей результат, а Ліверпуль почав нарощувати темп і створювати момент за моментом. Також велику роль зіграли заміни від Клопа. Він випустив на поле Тяго, Фірміно і Нуніса. І е, Ліверпуль перебудувався в схему чотири два чотири. Фірміно, звісно, звірюга. Він мало того, що сам забив гол, він ще й створив стовідсоткову нагоду для Нуніса, коли вивів його віч-навіч з Рамсдейлом. Взагалі-то Арсенал рятувало максимально натхненна гра кіпера, бо саме він нейтралізував купу моментів біля власних воріт. Проте зберегти результат йому все ж таки не вдалося. Вже наприкінці гри, буквально, на жаль, пройшли Сашка Зінченко, дали йому поміж ніг, перевірили його. Саме це зробив Трент. Далі він навісив на дальню стійку, де вже був Фірміно, і він, звичайно ж, на другому поверсі переграв Бена Вайта і забив м'яч у ворота. Дуже полюбляє фірма забивати гол у ворота Арсеналу. Чесно кажучи, Зіну не сильно хочеться звинувачувати в цьому голі. Винувата вся команда, тому що вони сіли в оборону, момент за моментом просто створював Ліверпуль, і це таке було питання часу, коли ж Ліверпуль все ж таки зможе забити другий м'яч. І чи зможе Арсенал встояти взагалі. Але і Ліверу треба віддати належне. Ви подивіться просто, як команда грала. І хочеться спитати, дяді, де ви були весь сезон? Як мінімум в матчі з Реалом. Чому ви не показували таку гру?
Ну ви ж здатні на неї. Кінцівка теж була просто мощною, бо після убойного моменту біля воріт Рамсдейла, коли він спас свої ворота після удару Конате, удару груддю, виник небезпечний момент у Арсенала, коли команда вибігала три в одного. І віддай в тій ситуації Мартінеллі більш точну передачу на Сака, все, вихід один на один і, ну, дев'яносто відсотків, що це був би гол. Але Алісон класно прочитав момент, зіграв на випередження, вийшов і нейтралізував загрозу біля власних воріт. Як результат, нічия, яка, на мій погляд, не влаштовує жодну з команд. Сіті наблизився до Арсеналу на відстань шести очок і гри в запасі, а Ліверпуль, навпаки, віддалила від зони Ліги Чемпіонів. Але особисто я не можу сказати, що результат був несправедливий. Тому що так, можна сказати, що Ліверпуль створив набагато більше моментів, і по ікс джі вони набагато просто вперед побігли за свого суперника. Але також можна сказати, що і Арсенал вів по ходу гри два нуль і мав супернагоду вже там на дев'яносто шостій хвилині, коли міг просто зробити результат, забивши свій гол. Тому два два максимально справедливий результат, на мій погляд. Якщо перед цим матчем результат сезону залежав на сто відсотків від Арсеналу, то тепер він так само на сто відсотків залежить вже від двох команд – від Арсеналу і від Манчестер Сіті. Бо за умови перемоги Сіті на Етіхаді команди зрівнюються по очкам. Ну, звичайно ж, якщо Сіті виграє е, гру в запасі. А по різниці забитих і пропущених у Сіті зараз плюс п'ять. Ще раз нагадаю, маючи гру в запасі. У Арсеналу залишається вісім поєдинків, у Сіті дев'ять. І на мою думку, зараз у Сіті легший календар. Бо матч з Арсеналом вони грають вдома. Матч з Ньюкаслом і Ліверпулем вони вже зіграли і вони виграли ті поєдинки. Ну хто може створити проблеми для Ман-Сіті? Ну, може тільки Брайтон у себе вдома і, можливо, Брентфорд. Чесно кажучи, я в перемогу Арсеналу на Етіхаді вірю не сильно. Я вірив в їхню перемогу на Емірейтс в лютому, коли Арсенал знаходився в хорошій формі, а Ман-Сіті знаходився в такій якійсь перехідній фазі і був ну, не настільки сильним. Ну і також я не вірю, що матчі в Лізі Чемпіонів також можуть якось вплинути на результат цієї гонки. Ну, не з такою лавкою. В будь-якому разі, після таких результатів ми, як прості вболівальники, тільки виграємо. І цей накал зростає, як в класному фільмі, і мені здається, що протримається він аж до останнього туру. Але двадцять шостого квітня на Етіхаді на нас очікує справжня битва. Тому закликаю вас підписатися на цей канал і потім разом обговорити гру після її завершення. Вже за традицією. Ну а на цьому в мене все. З вами був Сашко. Зустрінемось за тиждень.